Ми повертаємося до мирної тематики. От насправді повна назва цієї книги Івана Романовича Мартоса така: «Подробное наставление, составленное заведующим садами Киево-Печерской лавры». Ну, оскільки наші виступи видруковані, то я дозволю собі дещо так, ну, такі, можливо, ліричні деякі відступи щодо взагалі архів, архіву взагалі і архівних документів, і як я взагалі вийшла на цю тему. Працюючи тут в архіві, я переглядала документи, тому що, ви знаєте, ми працюємо над описом, значить, фонду сто двадцять вісім, перший загальний опис, і, значить, я, переглядаючи документи, звернула увагу на те, що серед покупців фруктів у печерному лаврському саду, це двадцяті роки дев'ятнадцятого століття, серед покупців дуже часто зустрічається господин Мартос. Мене зацікавило, хто ж такий господин Мартос. Господин Мартос виявився, ну, це не головна його характеристика, що він був племінником, значить, небіжем скульптора Івана Петровича Мартоса. А хочу сказати, що це була надзвичайна людина. Значить, він, окрім того, що він був дійсний статський радник, він очолював, перед тим, як вийшов у відставку, очолював департамент юстиції, був директором департаменту юстиції, значить, у Трощинського. Але, окрім цього, ця людина була надзвичайно освічена, людина, яка цікавилася і історичними питаннями, і релігійними питаннями, не кажучи вже про те, що це був блискучий юрист, до якого зверталися ну, з різними питаннями тогочасні і вельможі, тобто люди дуже впливові, зверталися, до речі, і Лавра, звідки він був і знайомим, знайомим із намісником, тогочасним намісником Києво-Печерської лаври Антонієм Смирницьким, з яким разом навчався в Києво-Могилянській академії. Так от, Іван Романович Мартос, значить, на той час проживав в Києво-Печерській лаврі. Потім далі я знаходжу таке відкриття, роблю, що він є автором ось цієї книги, яка так називається «Подробное наставление, составленное заведующим садами Києво-Печерської лаври».
Значить, виникає багато питань, тобто, де ця книга, чесно кажучи, до цього моменту я цю книгу не зустрічала, я починаю, значить, шукати, таки, да, вона згадується, вона є в наших бібліотеках, значить, я вже намагалася в архівній бібліотеці знайти, її немає. В даному випадку Російській імперії можна поставити плюс, тому що вона так і знайшлася, ця книга. Ця книга знайшлась, значить, у бувшій Ленінській бібліотеці, і вона, слава Богу, є. От, і, як виявилось, вона була видана в тисяча вісімсот тридцять сьомому році в Санкт-Петербурзі. Видавництво це було, значить, внешнього департамента, і вона була видана, ну, чому я потім скажу, значить, ну, коротше, тридцять сьомий рік, це Санкт-Петербург, книга видана. Ознайомившись з цією книгою, книга дійсно вражає, тому що подібного такого дослідження, ну, в всякому випадку, я не зустрічала, публікація про лаврські сади я теж не зустрічала, тому що в цій книзі зібраний досвід саме практичного садівництва, який був набутий садівниками Києво-Печерської лаври станом на двадцяті роки дев'ятнадцятого століття. Ну, складається вона з декількох розділів. Скажімо, перший розділ о насаждении дерев і правилах садоводства, де мова йде, ну, буквально про все, починаючи, значить, саджанці, як їх садити, як за ними доглядати, як прищеплювати, як доглядати за деревами вже дорослими, все. Потім древесні болезни, їх лічення, теж дуже цікавий розділ, яким можна скористатися і в наших умовах, тому що мова йде про лікування, значить, дерев чисто екологічними різними засобами. Потім наведений садовий календар, і з цього календаря ми дізнаємося, які роботи, в які місяці проводилися в лаврських садах. І е, навіть іще наводиться е, признаки, показуючі переміну погоди. Тобто е, наводиться, е, значить, як все-таки е, от плануєш якусь роботу в саду, все-таки на що звертати увагу, аби цю роботу спланувати правильно з точки зору погодних умов. Отака от прекрасна книга, але, значить, написано завідуючий лаврськими, завідуючим лаврськими садами, виникає ще питання. Питання, з чиїх слів Мартос це записав. Тому що, ну, треба було це знати, я намагалася дізнатися на одному із сайтів, який належить Інституту садівництва, про цю книгу йдеться. Йдеться, оцінка дуже висока. Вважається, що це, і це так і так, що це один, по суті, це перший вітчизняний посібник, такий практичний по садівництву. Але там сказано про те, що Мартос написав, значить, його записав зі слів старця Єфрема.
Я, значить, вдохновляючись цим, значить, старцем Єфремом, почукаю, значить, починаю шукати, і тут, звичайно, мені приходить, значить, в архіві шукаю все, є Єфрем, є Єфрем. Я в нього майже, так би мовити, от духовно закохуюсь, тому що він теж випускник академії, тому що він економ, а в ті часи, власне, сади були підпорядковані економам. Думаю, от, це Єфрем. Вираховую роки, може бути, може жити, старець Єфрем гарно звучить, йому десь сімдесят років. А, значить, з ним Мартос зустрічається, як я собі уявляю, Мартос був людиною не дуже гарного здоров'я, тому він пішов у відставку. Я собі так уявляла, як Мартос зустрічається з Єфремом, і вони, значить, Єфрем йому розповідає про лаврське садівництво. Але, але Єфрем помирає у тисяча вісімсот десятому році, і це для мене, звичайно, все, тупік. І е, залишається одна людина, це Іларіон. Іларіон, який е, був е, завідувачем печерного саду. А, але Іларіон, от для мене, я думаю, ну він же надзвичайно молодий. Йому всього, ну собі уявити, це тридцять, тридцять років, трошки ще, значить, знаходжу я Іларіона, тисяча сімсот дев'яносто третього року народження, значить, Мартос приїжджає в Лавру в дев'ятнадцятому році, в тридцятому році він полишає Лавру, так сталося. От, значить, як же це могло бути? І, думаю, молодий Іларіон. Що ж робити? Але ж треба відповідь знайти. І тоді я розумію, де можна її шукати. Справа в тому, що знову-таки до Мартоса повертаємося. Значить, Мартос, він пішов у відставку, тому що в нього були, ну, нервові, нервова хвороба, він лікувався, потім він поселяється в Лаврі. І спочатку, власне, так все йшло, як йому і хотілося. Але е, з часом, е, особливо коли, скажімо, Серапіон, митрополит Серапіон, який йому дуже покровительствував і з яким в нього були такі відверті душевні е, бесіди, значить, він спочатку йде на спочин, потім взагалі, як ви знаєте, помирає, приходить, е, значить, е, Болховітінов. І спочатку з Болховітіновими в нього були більш-менш нормальні стосунки Мартоса, потім вони з різних причин, особливо з тієї причини, що Мартос сам по собі був людиною дуже містично налаштованою. І особливо в ті часи він займався лише такими містичними пошуками, і, і з Мартосом було надзвичайно, як я розумію, важко спілкуватися, а Болховітінов він відверто говорив про те, що він ставиться до містицизму як до хвороби. Отже, з цього боку, тобто таких уже, такого спілкування у Мартоса не відбувається. З іншого боку, у тисяча вісімсот двадцять шостому році його, можна сказати, от близька людина, його друг Антоній Смирницький, з яким вони разом навчалися в академії і мали дружні стосунки, він, значить, призначається єпископом Воронезьким і Черкаським і залишає лавру. І тоді стає зрозумілим, що відповідь на питання, хто ж все-таки розповів Мартосу оці, значить, таємниці, можна сказати, оці подробиці, оцю глибину лаврського садівництва можна шукати в переписці Мартоса, кому він міг написати. Він міг написати, звичайно, Смирницькому. І тоді я починаю, значить, шукати цю переписку, і, і значить, вознаграждення приходить, і от що я нахожу. Значить, перше, листи Мартоса до Смирницького вони не збереглися, але, значить, збереглися і навіть видруковані, значить, в київській старовині листи від Смирницького Мартосу. Я дозволю собі от вам зацитувати ці листи. Що пише? Значить, від п'ятнадцятого, я наголошую, від п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот двадцять шостого року Смирницький, значить, відповідь на лист Мартоса пише: «Я несколько лет сряду во Святой Лавре, пользуясь вашей личной беседою, для меня назидательной и усладительной, всегда был в несомнительной надежде, что вы и в отсутствии моем посредством пера не перестанете собеседовать со мной». Ну, але в даному, звичайно, випадку це тільки підтверджує, що така, такі бесіди були і вони продовжуються, але ми дізнаємося про той конкретний привід, який спонукав Мартоса взятися за перо і написати лист Смирницькому. Значить, продовжуємо далі читати той же лист. лист. «Если угодно будет вам, пише Смирницький Мартосу, доставить мне трудов ваших садоводства, извольте поручить посылку сию вместе с письмом отцу Авксентию», на той час це архімандрит, намісник Києво-Печерської лаври, он с воронежскими богомольцами, которых теперь в Киеве немало, не умедлит мне прислать. Отже, значить, окрім всього іншого, в своєму листі від двадцять восьмого травня тисяча вісімсот двадцять шостого року, на який відповідає Антоній, Мартос повідомив йому про написану за час відсутності Антонія в лаврі працю по садівництву. А подальшу ясність щодо вибору, скажімо, ну, Мартосом такої незвичайної для нього теми дослідження, тому що він не був садівником, вносить відгук Антонія на надісланий, як значить, йому рукопис, тобто надіслав Мартос йому рукопис, і Антоній відповідає: «Садоводство, пише він, я несколько раз прочитав с душевным моим удовольствием и искренней признательностью к новому садовнику, своим тщанием, полезным для святой обители, не уступающему и образцовому эконому Ефрему, того, якого нашла, поставил себе за правило, руководствуясь оным, если Бог даст дождаться весны, заняться сим сколько невинным, столько и полезным упражнением. І, значить, тут стає очевидним. Значить, Антоній пише «Садоводство Іларіона». А Іларіон був на той час пов'язаний з садівництвом лише один. Це був наглядач. Спочатку це був наглядач печерного подвір'я і печерного саду, а згодом він стає і стає першим, він обіймає посаду, він першим обіймає посаду завідуючого лаврськими садами. Це сталося в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Так от, документи свідчать, що в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Мартос ще, ну, проживав в лаврі. Більше того, він був на печерному подвір'ї. Чому це так важливо? Тому що зустрічається ще така ситуація, що первісно рукопис Мартоса, оцей рукопис, про який ми говоримо, він мав іншу назву. Він називався «Общеполезное садоводство древним упражнением благочестивых иноков». Тому ще було для мене питання, хто ж все-таки перед тим, як друкувати цю книгу, а видрукована вона була після смерті Мартоса, Мартос помер у тисяча вісімсот тридцять першому році, книга видрукована в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, тобто було і питання у мене, хто ж назву змінив. І відповідь теж приходить. Тобто в двадцять дев'ятому році, саме в тому році, коли Іларіон стає завідувачем лаврськими садами, Мартос ще не просто знаходиться в лаврі, але є архівні підтвердження, що він був в цьому саду, де купував фрукти. Отже, він знав прекрасно, що Іларіон став завідувачем лаврськими садами, і тому книга отримала ту назву, таку, яку вона зараз має, саме від її автора, автора, тобто від Мартоса. Ну, а тепер я трошки хочу про цього, цю, ну, видатну, власне, людину розповісти про Іларіона. Значить, знову таки по архівним документам, значить, він, світське ім'я Іван Бородін, походив він із одеських міщан, послуг в лаврі Починаючи з двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот шістнадцятого року проходив в економічному відомстві, з тисяча вісімсот сімнадцятому році на Лаврському звіринецькому подвір'ї. Хочу сказати, що саме Антоній, тодішній намісник Києво-Печерської лаври, сімнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять першого року постриг його в чернецтво, а двадцять шостого квітня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року єпископом Феофілактом, який на той час проживав в лаврі, Іларіон був рукопокладений в ієродиякона. Ну, хочу сказати, що, значить, стає в сані ієродиякона, значить, стає він і завідуючий лаврськими садами, а потім, значить, він стає і ієромонахом. От, до речі, в ієромонахи його возводить Євгеній Болховітінов. Згодом він стає зовнішнім економом Києво-Печерської лаври, а потім економом. І стається так, що коли він, значить, з тридцять п'ятого по сорок перший рік, відповідно, він, значить, займав посади економа і зовнішнього економа, і на той час взагалі не стояло питання про завідувача, завідувача лаврськими садами. Чому? Тому що сам Іларіон, він настільки був досвідчений, що всі питання пов'язані і, і, скажімо, з керівництвом лаврськими садами, і, і, і з доглядом за садами теж відносилось до нього. І тільки після того, як, значить, не стає Іларіона, вже наступні економи, і зовнішні, і просто економи, вони мали проблеми з тим, кого ж все-таки призначити економом. І цікаво те, що у цьому, значить, у цій книзі там наведені, окрім всього іншого, ще навіть рецепти от мази для того, замазок для дерев, щоб ну, їх лікувати. І навіть у, будучи у економом, я теж знайшла, що він звертається у тисяча вісімсот тридцять шостому році, він звертається до Духовного собору і цікаво, значить, е, е, значить, пише, що настає час обрізки в різних лаврських садах і просить розпорядитися відпустити на виготовлення замазки дванадцять фунтів сірого неочищеного воску, шість фунтів оливи і купити вісім фунтів свинячого сала. Тобто це просто такий рецепт мазі, яку можна замазки, яку можна використовувати для дерев, і це нова порівняно з тими, які наводяться в цій книзі. Хочу сказати, що не лише в ці роки, тобто в тридцяті, в сорокові роки, але й у всьому, усього дев'ятнадцятого століття, на мій погляд, на, виходячи з тих документів, які я зустрічала, хочу сказати, що саме от садівник Іларіон, є найбільш видатною постаттю, і я думаю, що цю книгу, ця книга іще буде осмислюватися і в контексті, скажімо, історії українського садівництва, і в контексті історії лаврського садівництва. І ще хочу, що хочу сказати, що дуже-дуже прикро, що ця книга, вона не вона тут не була відома, власне, в Україні. Більше того, значить, от тут в Києво-Печерській лаврі, ви це знаєте, мабуть, значить, була церковна, значить, приходська школа, і вісімдесяті, дев'яності роки дев'ятнадцятого століття, коли садівництво було, ну, надзвичайно популярне, тобто воно навіть було модне, і то серед книг, які рекомендували читати учням цієї школи, були книги про, по, по садівництву, але, на превеликий жаль, там цієї книги не було. Книги були, значить, такі навчальні були або були, були в перекладі, вони, власне, були в перекладі іноземного походження, в перекладі на російську мову. Тому, звичайно, це прикро, але слава Богу, що ця книга збереглася, слава Богу, що є от такий матеріал, і я сподіваюся, що вона ще буде також інтерпретована і знайде своє місце в історії і лаврського, і українського вітчизняного садівництва. Дякую за увагу.